Добрий день! Сьогодні покажу, як можна отримати переказ Western Union у валюті на, в Україні. Наприклад, вам прислали фотографію переказу по Western Union. В... Вам прислали фотографію документи Western Union. Нас цікавить оці, те, що підкреслене жовтим, ціна, тобто кількість пересланих коштів, і номер М Т Це отут. Це місце нас цікавить. І от коли ми ем, скопіювали цей номер, відкриваємо Приват двадцять чотири. Приват двадцять чотири внизу відкриваємо сервіс. В сервісах знаходимо другу зверху перекази. В переказах друга зверху міжнародні перекази. Бачимо тут Western Union. Наприклад, можна будь-який інший, ну, в кого як, хто як отримав. Номер переказу я вже скопіював попередньо. Сума або валюта, в якій буде переказ. Наприклад, євро. Сума вказуємо, яку нам переслали. Країна відправлення переказу. Наприклад, Німеччина. Отже, продовжити. Невірний формат. Треба стерти ті палички, щоб цифри йшли по порядку. Ось. Пішло, продовжити. І тут написано, хто відправив, і карточка. Вам потрібно відкрити карточку онлайн, і тоді ви на неї зможете отримувати. Ну, можна фізично, але простіше відкрити онлайн. Як відкрити онлайн, буде в іншому відео під описом. Ну і тепер тут ставимо галочку "Ознайомився", отримати. Переказ відправлення на виплату отримано. Чекайте повідомлення про результат. І все. Чекаємо повідомлення про результат, і воно прийде повідомлення. Вже прийшло повідомлення, що Приватбанк вже зарахував кошти. Будуть запитання, пишіть.